Бачите, вон ратуша, площа, панська гуральня. Нам дуже сподобалось. Атмосферно. Всім їжа сподобалась. Сподобалась татові нашому особливо. <laughs> Взагалі. І бограч, все зайшло. Так що ми ситі, задоволені, йдемо в номер відпочивати, йдемо гарною вулицею. Ще раз прогуляємось центром, бо ми в самому початку, нам треба в інший бік якраз. Розтрусимо трішки. Ага. Дуже багато закладів молоді, які сидять, до речі, на верандах. Ми так не ризикнули, бо вже ж. Але в пледиках, в основному бари, кальяни, але є і кафешки. Такий прикольний дуже вайб, дуже прикольний. Гляньте, багато людей прямо на вулиці сидять. І знаєте що? Потеплішало. Потеплішало. Обіцяли потеплішання десь через тиждень, що буде бабине літо. Я змусила всіх своїх взяти по дві куртки. Осінню і зимову пуховики. І ми йдемо так спекотно всіх. Кажу, нічого, нічого, парка не ломить. Закинемо в багажник. А не взяла, бо, бо по-любому хуртелиця. Скажіть?
Так на кареті катаюсь кожного дня.
Кажу, <laughs> а, то не та карета. Так, кажу, давайте сфоткай на кареті. Ні, мама, о боже, боже. Ну, співають ще. Це лахавство. Ш- Ні, це пам'ятник, на якому можна сфотографуватись. Гляньте, прикольно як. Внутрі, бачите що? Всі стіни з хутра. Ну, прикольно. Магазин косметики. О, це... А що це за магазин? Кількість рожевого, я такого не бачила. Ну, він закритий. Я б зайшла подивитись. О, на хлопці в футбол вирішили погуляти. Угу. Що, знімаєш, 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 знімаєш. Все, ми майже пройшли, все, ми пройшли ось цю вуличку. Вуличку, кажу, Ольги Кобиляцької, тут музей, тут дім, вона жила тут. Кобилянської, то я Кобиляцькою, зараз скажуть, що неправильно назваю. Я завжди називаю вулиці всі неправильно, як і фамілія. Є в мене такий мінус.
Це не мінус, це плюс. Завжди цікава назва вулиці.
Ну, я плутаю букви місцями.
Ну нічого, буває.
І- Або слова мене завжди виправляють. У Львові ми були. Вибачайте, то не спеціально. Як в печері, гарно у вас. Все, спокійної ночі. Спокійної ночі. Все вимикаємо. Відпочиваємо. Завтра буде новий цікавий день. Давай вже лягай. Сіша, Сіш, будь ласка, лягай. Сішунчик. Ну пора вже, пора спать. Все, давай я с- сама вимкнеш. Давай, вимикай, вимикай. Отакі різні діти. <laughs> Лежить, друга стриба. Все, спокійної ночі, не надо з розбіга, будь ласка. Все, тихої мирної ночі.